Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні поговоримо про зміни, які з 1 вересня запроваджені в нашій країні. І ці зміни стосуються одноразової виплати грошей і допомоги сім'ям загиблих захисників. Про ці всі зміни ми поговоримо сьогодні, бо в нашій студії Андрій Кириленко, адвокат юридичної компанії «Мережа права». Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Дійсно, з 1 вересня є деякі зміни. От про те, кого вони стосуються, як будуть жити люди, які отримують ці гроші і до 1 вересня, що для них змінюється, що буде далі. Про всі це і хочеться поговорити, бо дійсно, на жаль, війна продовжується і загиблі продовжують з'являтися, і сім'ї продовжують отримати гроші. І це добре, що держава поруч з ними, але все ж таки, давайте почнемо з того, що нові правила. Кого вони стосуються? Чи змінюються вони для всіх категорій людей, чи хтось живе по старих правилах, хто живе по нових правилах?
Так, дійсно, з початку вересня до порядку отримання одноразової грошової допомоги. Я нагадаю, що одноразова грошова допомога – це гарантована виплата державою, яку отримують члени родини загиблих або померлих захисників.
Да. Так.
Ось, із 1 вересня до порядку отримання належної виплати були внесені зміни, які стосуються порядку саме отримання вказаних коштів.
Угу.
Тобто ці зміни стосуються не права на отримання вказаної виплати, а стосуються лише порядку фактичного отримання належної грошової виплати.
Так.
У чому ці зміни полягають? Ці зміни будуть полягати в тому, що перша частина коштів, яку будуть отримувати члени сім'ї загиблих захисників, вона залишиться незмінною та складатиме 1/5.
Так.
Інші 4/5 від вказаної суми члени родини будуть отримувати протягом 80 місяців.
Ну, тобто, в нас є сума 15 мільйонів, отримує родина. 3 мільйони гривень вони отримують відразу, це 1/5. Потім на 80 місяців розподіляється вся інша 4 п'яти, це по 150 приблизно, да, 150 тисяч гривень на місяць може отримувати родина.
Так, приблизно так. Це залежить ще від того, скільки отримувачів вказаної допомоги.
Звісно, звісно.
Звичайно, да. Якщо отримувач один, то він отримує спочатку 3 мільйони і потім іншу суму протягом 80 місяців.
Угу. Угу.
Якщо щасливих отримувачів два або більше, то відповідно ця сума буде розподілятись на них і таким самим чином буде отримуватись.
Угу. А тобто вся ця сума може дійсно бути розподілена на найближчих родичів. Як взагалі це розподіляється? Хто може отримувати ці гроші? Це найближчі родичі, батьки, дружина, діти, або хтось може бути іншим, якщо немає, наприклад, батьків?
Так, отримувачі одноразової грошової допомоги, перелік отримувачів одноразової грошової допомоги, він з початку повномасштабного вторгнення певним чином змінювався.
Угу. Так.
Станом на сьогоднішній день право на отримання одноразової грошової допомоги мають наступні члени родини. Це батьки, це вдова або вдівець, це діти, це люди, які знаходились на утриманні загиблого військовослужбовця.
Угу. Так.
Це можуть бути онуки у випадку, якщо батьки
Угу. Ну, немає їх, да.
загибли, да, або померли, тобто в порядку представлення. А також це можуть бути, як кажуть, цивільні дружини, за умови, що даний факт встановлений рішенням суду.
Угу. Угу. А ось ця сума розподіляється між всіми членами сім'ї, наприклад, троє. Вона по рівних частинах розподіляється, виходить.
Так, ця сума розподіляється рівномірно. Якщо людина не бажає отримати цю суму, вона може написати відмову від неї.
Угу.
І ця сума, вона буде розподілена між іншими отримувачами.
А, наприклад, ситуація. Батьки загиблого героя отримують пенсію. І тут приходить факт того, що син загинув або донька загинула, вони отримують гроші, чи можуть вони отримувати, чи продовжать вони отримувати і пенсію, і гроші, бо гроші дійсно, ну, вони великі, ми розуміємо, що життя людини не може взагалі оцінюватися в грошах, але тут приходить, наприклад, тобі 150 тисяч гривень на місяць.
Так. Так, звичайно.
Що буде з пенсією? Чи зупиняється вона, чи ні?
Станом на сьогоднішній день отримання одноразової грошової допомоги не залежить від факту отримання пенсії.
Угу.
Тобто, простіше кажучи, отримувач вказаної виплати може отримувати усі інші виплати поряд із належною.
Гаразд, а якщо знов-таки ситуація, ми сьогодні перелічимо всі ситуації, теоретичні і практичні, які можуть виникнути, батьки, дорослі батьки, наприклад, отримували ці гроші, і батьків не стало, або одного з батьків не стало.
Так.
Що буде з цими грошима?
Ці кошти можуть увійти у спадок для інших отримувачів.
Угу. Угу. Знов таки треба буде документи зібрати.
Звичайно, тому що, звичайно, потрібно буде вступити у спадщину, так як у спадщину спадкоємець успадковує і права, і обов'язки.
Да. Угу.
Тобто, виходячи з цього, і він матиме право і на отримання належних померлому спадкодавцю коштів.
Угу. Але при цьому треба зауважити, що не тільки факт і не стільки факт смерті або загибелі захисника є поводом для того, щоб отримати ці гроші. Це документально має бути підтверджено. Повинен бути акт офіційний. Якщо його немає, то родичі загиблого нічого поки не отримують.
Формальною підставою для отримання належних коштів є свідоцтво про смерть.
Так.
Тобто повинен бути актовий запис про смерть.
Да.
І на підставі, зокрема, цього документу члени родини матимуть право на отримання вказаної виплати.
Ну, бо дуже часто ми бачимо скарги родичів загиблого. Вони кажуть, що нам передали, що він загинув, побратими бачили смерть, але акту немає. Він або тимчасово зник, або ніхто не знає, що документів немає, і поки документів немає, звісно, ніякої виплати не буде.
На жаль, і такі ситуації бувають, і ви правильно сказали, що це можливо за умови, якщо військовослужбовець, наприклад, зник безвісти.
Да, да.
І до моменту встановлення факту його смерті члени родини не матимуть права на отримання одноразової грошової допомоги.
Ну, тут треба дійсно розуміти, що держава якимось чином має все ж таки усвідомлювати, що дійсно є факт загибелі, є або експертиза ДНК, або інші якісь підстави для того, щоб видати оцей акт. Якщо він виданий, якщо всі документи зібрані, то все гаразд. Але все ж таки ще по документах, ви знаєте, дуже часто наші глядачі на це скаржаться, що треба збирати купу документів. Ми розуміємо, що зараз Україна дуже швидко цифровізується, все є в дії, того, чого нема там, наприклад, в тих же європейських країнах, але все ж таки, коли є шанс отримати ці гроші, і люди розуміють, що треба це зробити, який порядок дій, який алгоритм дій родичів загиблого, що треба зробити, щоб все ж таки отримати одноразову грошову допомогу?
Перше, потрібно звернутися із відповідною заявою до уповноваженого органу.
Так.
Тут можливі два варіанти. Якщо це був військовослужбовець Збройних сил України, то членам родини необхідно звернутися до відповідного центру комплектування.
Угу. Так.
Якщо це був військовослужбовець, наприклад, Державної прикордонної служби або Національної гвардії, то в такому випадку членам родини необхідно звернутися до відповідної військової частини, тобто до військової частини або Держприкордонслужби, або до військової частини Національної гвардії.
Угу. Угу. Вони звертаються письмово до них.
Так, звичайно, вони звертаються з письмовою заявою, і далі вже районний центр комплектування або військова частина самостійно збирає документи та надсилає їх до вищестоящого органу.
Угу. Угу. Так. Угу.
Центр комплектування райони надсилає спочатку до обласного, а обласний центр комплектування направляє до Міністерства оборони України.
Угу.
В свою чергу, наприклад, органи Держприкордонслужби направляють до Головного управління Держприкордонслужби, так само Національна гвардія. Військові частини надсилають до Головного управління. І вже вищестоящі органи вирішують питання про можливість призначення або відмові у призначення виплаті одноразової грошової допомоги.
Угу. Тобто можуть навіть і відмовити.
Можуть навіть і відмовити, є певні законодавчі підстави для відмови в призначенні вказаної виплати.
Якщо родина загиблого розуміє свої права і бачить, що в них, з їх точки зору, все правильно, і вони мають отримувати цю допомогу, а їм приходить відповідь, що, на жаль, не можна. Чи можуть вони йти до адвокатів, до юристів за допомогою, чи можуть вони відстоювати свої права і свою точку зору?
Звичайно, вони можуть відстоювати свою точку зору. Головне розуміти дійсно, наскільки підстави такої відмови, якщо вона дійсно відбулась, є обґрунтовані та законні.
Угу. Так.
Тому що законодавець виділяє декілька підстав для відмови, і у випадку їх наявності, то, звичайно, у здійсненні даної виплати буде відмова.
Угу. Угу. Тобто, як би ти не боровся, нічого, на жаль, не вийде, якщо держава вирішила, що ось воно так має бути.
Тут не скільки держава вирішила, а скільки, скажімо так, знову ж таки, да, є законодавчі підстави для вказаної відмови.
Ну да.
Ось, наприклад, це відмова, коли військовослужбовець знаходився в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного, або якщо результатом його смерті, якщо його смерть відбулася через вчинення ним, наприклад, кримінального правопорушення або самогубство, то в таких випадках дійсно уповноважені органи відмовляють у призначенні вказаної виплати.
Угу. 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 Да.
Тому тут, ну, важко щось порадити, важко родині на щось розраховувати. Звичайно, є спірні ситуації.
Угу.
Ось, наприклад, нещодавно з'явилась практика Верховного суду, і в нас такі спори теж були, коли, наприклад, військовослужбовець загинув у ДТП.
Угу.
Після його загибелі провели експертизу, ну, виявили в алкоголі, я вибачаюсь, виявили в крові алкоголь.
Не в крові алкоголь. Угу.
Звичайно, відмовили, але шляхом судового оскарження нам також вдалося довести, що сама по собі наявність алкоголю в крові не означає 100%, що члени родини не матимуть права на отримання даної виплати.
Угу.
А ось якщо, наприклад, є причинно-наслідковий зв'язок між знаходженням алкоголю в крові та загибеллю, то, звичайно, така виплата не буде здійснена.
Да. Ну, тобто, якщо все ж таки ситуації такі виникають, коли тобі відмовляють, треба не просто кидати руки, опускати і казати все. Можна спитати, можна звернутися до юристів і спитати, чому, як, чи є в мене шанс, і все ж таки подивитися на те, чому дали відмову і так далі.
Я вважаю, що так, і, на жаль, тут ця виплата – це той мінімум, який держава може зробити членам загиблих захисників. І їх члени родини, вони так само мають право на захист і так само мають право на хоча б розуміння підстав, да, чи дійсно належить їм ця виплата, чи не належить.
Ну так. Скажіть, будь ласка, а чи є факти того, що зупиняється виплата? Ну, зупиняється не через те, що у держави немає коштів, ми розуміємо, йде війна, і дуже тяжко з бюджетами і так далі. Чи були якісь факти того, що ось виплата пройшла перша, друга, третя, а потім зупиняється чомусь? І чи є таке взагалі, чи може виникнути така ситуація?
Ну, це може виникнути, якщо, наприклад, людина, яка подавалась на виплату, подала якісь недостовірні відомості.
Угу.
Тобто, якщо вона там якимись, знову ж таки, неправомірними діями, да, вчинила для отримання цієї виплати.
Да.
Але в цілому я ще не зустрічав, щоб просто при наявності, скажімо так, при наявності нормальних обставин у вказаній виплаті була якась перерва.
Угу.
Тобто в цілому люди дійсно щомісяця отримують вказані виплати.
Угу, угу. Ну, тобто, знов-таки, треба бути розумною людиною, розуміти, що треба, які документи треба зібрати, щоб всі ці документи були наявні і не вигадані, щоб, знов-таки, не боятися якихось ситуацій. По-перше, є дійсно ТЦК та СП, до яких можна звернутися, і які самі повинні займатися цими документами.
Так, так.
Ви тільки принесли їм заяву, підписану вами, написану від руки, і все.
Да, так.
І ці органи несуть відповідальність за все це. А ви можете зі своєї сторони тільки Знов таки коригувати, дивитися на ці документи, чи вони наявні, чи все в них є ці документи, чи вірні вони, чи не допущено там якоїсь маленької помилки, через яку можуть зупинитися ці виплати. Знов таки, мені здається, що перед тим, як навіть писати цю заяву, треба звернутися до юриста, перевірити, чи все вірно в мене є, чи всі документи в мене є. Якщо все вірно, все гаразд, і ви розумієте, що юрист вам каже, що все вірно, ви маєте дійсно отримати виплати, можна вже далі йти і розуміти, що держава поруч з тобою і закон поруч з тобою. В тебе все вірно, все чисто, все прозоро, і ти можеш отримати цю допомогу людини, які за кордоном. Зараз багато членів родин поїхали за кордон. Наприклад, військовослужбовець був тут, він, на жаль, загинув. Чи можуть люди, які за кордоном, отримувати ці гроші, або обов'язково треба бути на території України?
Ну, звичайно, люди, які знаходяться за кордоном, можуть претендувати на отримання вказаних коштів, звичайно, якщо вони не знаходяться на території Республіки Білорусь або в Росії, само собою.
Угу. Тобто обмеження все ж таки невеличке, але є.
Да, ну це два обмеження щодо...
Да. Да.
І так само, якщо в членів родини отримувачів є громадянство Росії або Білорусі, то вони не матимуть право на отримання вказаної виплати.
Угу.
Тут сам по собі факт знаходження за кордоном, за виключенням цих двох країн, не заважає отриманню одноразової грошової допомоги. Тут, скоріше, більш формальна проблема в тому, що у 95% випадках військові частини або центри комплектування вимагають особистого прибуття та подання заяви на здійснення виплати.
Угу. Угу. Ну, тобто можна приїхати в Україну, перетнути кордон, приїхати додому, підписати заяву, принести її і вже поїхати.
Да, так. Так, ось так буде найкраще, тому що до нас неодноразово звертались клієнти, які, наприклад, за кордоном знаходяться, і ми в будь-якому разі радили особисто приїхати, виділити час, виділити кошти для цього і приїхати і реалізувати своє право на отримання одноразової грошової допомоги.
Да. Да. Угу.
Час.
І юристи не мають представляти їх, ну, за них прийти до РТЦК.
Є навіть певні судові справи, які відмовляли у здійсненні виплати саме через те, що люди не особисто подавали вказані заяви.
Угу. Угу.
Це можна пояснити тим, що сума дуже велика, да, і, звичайно,
Ну так.
сам центр комплектування, сама військова частина заінтересована в тому, щоб ці кошти отримала, ну, людина, якій він дійсно належить.
Належна людина. Да.
Я розумію, що це може підривати певний такий інструмент представництва інтересів, але ситуація вимагає особистої присутності отримувача.
Угу.
І навіть коли люди знаходились за кордоном, ми все одно радили знайти час та приїхати, реалізувати своє право, і людина на це має 3 роки з дати загибелі.
А якщо, як ми з самого початку казали, отримує не одна людина, а розподіляються гроші між, наприклад, 3 або 5 людьми. Всі вони мають приїхати, і всі вони мають прийти і подати цю спільну заяву. Як це взагалі відбувається? Чи це подає одна людина від сім'ї і вказує, що нас п'ятеро, от ми п'ятеро маємо отримати цю допомогу?
Людина може подати за іншу людину лише у випадку, якщо вона є законним представником.
Угу. Наприклад, мати представляє дитину, да?
Тобто мати, да. Тобто мати може подати за неповнолітню дитину. В усіх інших випадках, якщо дитина є повнолітньою, то необхідно особисто прибути та подати від себе заяву на отримання виплати.
Угу. Угу.
Інакше ваша виплата, якщо ви не подасте заяву, буде, можна сказати, заморожена.
Угу.
От. І ви зможете реалізувати своє право протягом 3 років.
Тобто виходить, наприклад, у захисника залишаються 4 родичів найблизьких: мамо, батько, дружина, дитина.
Так.
Вони мають приїхати всі разом, якщо вони за кордоном, де б вони не були, навіть у Штатах, навіть у Польщі. Приїхати всі четверо. Кожен має написати заяву. Якщо дитина повнолітня, вона теж має написати цю заяву.
Так.
Спільна заява на 4 аркушах подається до РТЦК та СП або до Нацполіції, або до Нацгвардії, як ви казали, прикордонної служби.
Так.
Написали все це, віддали і чекають. Скільки приблизно чекати від моменту подання цієї заяви? Скільки розглядається взагалі цей процес?
По-перше, я невеличке доповнення, що заява подається не спільна, а від кожної людини окремо.
Від кожної, да. Ну, я маю на увазі, да, 4, да.
Да. Чотири заяви, але від кожної людини.
Да.
Приблизні строки розгляду документів, складають десь півроку.
Угу.
Тому що для отримання вказаної виплати необхідно оформлення усіх необхідних документів.
Так.
Зокрема, це акт службового розслідування та протокол військово-лікарської комісії щодо причин смерті військовослужбовця.
Угу.
Чому необхідним є протокол військово-лікарської комісії? Тому що вона встановлює причинно-наслідковий зв'язок між якоюсь обставиною та смертю військовослужбовця.
Угу.
І в залежності від цього, до речі, варто сказати, що одноразова грошова допомога в залежності від причин смерті військового може складати або 15 мільйонів гривень, або 500 прожиткових мінімумів.
Угу.
Простіше кажучи, так,
Загально, да. Угу.
узагальнюючи, якщо смерть носила насильницький характер, тобто військовий загинув буквально під час участі в бойових діях, то члени родини матимуть право на 15 мільйонів гривень.
Да.
Якщо ж, наприклад, військовий помер під час несення військової служби, але, наприклад, від захворювання серця,
Угу.
то члени родини матимуть право на отримання 500 прожиткових мінімумів. Станом на сьогоднішній день ця сума складає приблизно 1,5 мільйони гривень.
Угу. Суттєво менше, але треба знов-таки розуміти ці всі обставини, да.
Да, так, звичайно. І ці обставини якраз і встановлюються і актом службового розслідування військової частини, і протоколом військово-лікарської комісії.
Угу. Тобто людина, родина, яка приходить спочатку і розрахована одну суму, може отримати щось інше, або дійсно спочатку треба зрозуміти, яким чином загинув ваш член вашої родини, і вже потім розраховувати, знов-таки звернутися до юристів, сказати, от в нас є акт загибелі, на що ми можемо розраховувати, що нам треба зробити, і будь-який юрист має підготувати цю родину до документів, до того алгоритму дій, що треба зробити далі.
Звичайно, людина може одразу звернутися до центру комплектування або до військової частини і, в принципі, її там повинні роз'яснити. Але якщо цього не відбувається, або якщо людина хоче перед цим для себе зрозуміти, на що вона може претендувати, то тоді можна звернутися до юриста, до адвоката, який зможе зорієнтувати людину, який розмір виплат їй належить.
Ну так. Угу. Угу. Останнє запитання, скажіть, будь ласка, чи потрібно відкривати якісь нові рахунки, чи це відбувається на поточний рахунок?
Доречне запитання, тому що потрібно вказувати рахунки лише у банках державного сектору економіки.
Угу.
Тобто це Ощадбанк, Приватбанк, якщо не помиляюсь, Сенсбанк, ну, є перелік державних банків.
Угу. Тобто це не будь-який банк, який вам зручний, да?
Не будь-який, да. Не будь-який, лише банк державного сектору економіки, так.
Знов таки, коли ви розумієте, що, на жаль, сталася така ситуація, ви можете прийти до РТЦК та СП, Поспілкуватися з ними, зрозуміти, на яку суму ви розраховуєте. Там вони вам повинні відповісти, в яких банках відбувається цей розрахунок. Якщо у вас немає рахунку цьому банку, відкрити цей рахунок дуже швидко можна зараз і онлайн, і не онлайн, і особисто, якщо ви вже приїхали до, наприклад, якщо ви повернулися на час на деякий з-за кордону, ви можете відкрити цей рахунок, показати, що він у вас є, і вже на цьому рахунку чекати, коли прийдуть оці одноразова допомога, чи це буде 15 мільйонів, чи це буде 1,5 мільйона.
Так.
Це треба дійсно думати про це все. Я розумію, що дуже тяжка така розмова, не хотілося б взагалі про це розмовляти, але, на жаль, війна триває, і треба бути готовим до будь-якої ситуації, навіть от такої найгіршої ситуації, але при цьому дякуємо державі, яка знаходить ці кошти задля того, щоб хоч якось підтримати родину загиблого. Знов-таки розуміємо, що оцінювати життя людини навіть у 15 мільйонів – це дуже тяжко, але маємо, що маємо. Тож війна триває. Я хочу подякувати вам за те, що роз'яснила нам все. Андрій Кириленко, адвокат юридичної компанії «Мережа права», сьогодні в нашій студії. Дякую, пане вам.
Дякую вам.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся. Допомагайте, будь ласка, нашим захисникам. Будь-яка допомога зараз дуже доречна. Готуйтеся до зимового періоду, як кажуть, він буде дуже тяжкий, але знов-таки переживемо обов'язково. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром, і все 100% буде Україна.